Друзі, всім привіт! Сьогодні нам заїхала така от машинка Hyundai Santa Fe, 22 рік випуску. Тут вона, то був якийсь поролончик приклеєний, воно відчиститься. Тут без пошкоджень. В загальному по морді вона повністю ціленька, двері цілесенькі, колеса, ходова, все повністю ціле, удар був ззаді. Ззаді ляда під заміну. Полка то вже залежно, хто буде робити, можливо, потягнуть, можливо, під заміну, підсилювач під заміну. Бампер там частково щось лишився, але все рівно якісь пластики треба буде. Може бути таке, що шкарлупа вийде врятувати, а там оці пластики сірі треба буде поміняти. Далі оцей ліхтарик, що йде з правої сторони, він цілий, в нього тільки кріплення, ну, кріплення самого бампера вирвані. Центральна полоска ціла, а там та сторона там повністю розлетівся той ліхтарик. Проводка бампера є. Далі на самій ляді камера, це все повністю робоче, можливо, якісь кріплення треба буде попаяти. Полосочка ціленька, не пошкоджена. А ліхтарі теж цілесенькі, не пошкоджені, то чисто скотчем замотали, щоб воно десь в дорозі не відкрилося. Радари є на місці, з тої сторони теж радар є на місці. Ну і та сторона теж цілесенька, тут взагалі без зауважень. Дверки цілі, перед цілий. Машинка заводиться, їде, вона своїм ходом там з евакуатора з'їжджала, тут по районі десь ми проїхалися нею, перевірили. Так що кого цікавить, під'їжджайте. А зараз ще салон покажу. Дверні карти ідеальні, сідушки, пороги. Все без зауважень. Зараз там тої сторони відкрию. Також кого Санта-Фе цікавить, ще маємо одну машинку в дорозі. Ну, в дорозі це так відносно, вона десь завтра, післязавтра буде. Попереду бита, там фари, бампер під заміну і безпека стріляла. Так що теж десь на днях вона буде. Якщо буде когось цікавити, звертайтесь. Я як буду мати час, окреме відео теж знімлю, коли вона приїде. Теж карта без зауважень, сідушка ідеальна. Машинка класна. Тут сідушку зараз не покажу, бо треба той бампер діставати.